Доброго всім дня, тихого дня, нехай як можна більше міст на Україні знаходяться без грохоту. І сьогодні мій ефір про виснаження, про стреси, про стресори. Чому він дуже важливий зараз? Бо сьогодення в Україні – це неспокій, це тривога, це постійно знаходитись в якомусь стані невпевненості, що буде завтра. Тобто це постійний цілодобовий стрес. І у мене десь близько місяця назад трапилася подія, яка наштовхнула мене на роздуми, чому скрізь відбувається війна, а в мене розум і взагалі всі мої дії направлені зовсім на інше. Події були дуже складні, пов'язані з життям близької людини. І, ви знаєте, це наштовхнуло мене на пошуки. На пошуки, я завжди так роблю в своєму житті. Якщо щось трапляється, те, що я ще не пройшла чи не можу пояснити, я шукаю відповідь. І вже в своїх сторісах я розповідала, що є такі люди надчутливі, які за допомогою своєї інтуїції знаходять відповіді в просторі чи серед тексту. У інших людей це по-іншому відбувається, а у надчутливих вони з допомогою інтуїції знаходять відповіді, знаходять інформацію, яка потрібна в їхньому житті. Так от, знайшла книгу дуже цікаву. Цікаву, бо до цього мені не траплялися такий розклад стресу і розклад на частини стресу і розуміння, як вийти з тих стресорів чи стресу, який з нами трапляється. Чому зараз це важлива тема? Тому що кожен з нас проживає дуже багато різноманітних стресів, і часто в сторісах навіть у військових зустрічаєш про те, що Там, де йдуть бойові дії, дуже важливий гумор. Без нього дуже важко витримати психіці людині, дуже важко витримати те, що відбувається, якось вкласти це в свій досвід, пережитий до цього. І так, я хотіла сьогодні трошки розповісти про стреси і стресори і розказати, яка буває реакція на стрес. А вже в наступному ефірі, який відбудеться в п'ятницю, також о 13:00, я розповім про ті дієві способи, які можуть вам допомогти вийти з стресу. І сьогодні я просто трошки зачеплю цю тему. І один із виходів стресу – це рух, його різновиди. Це може бути все, що вам є в вашому оточенні, все, що вам зараз доступно. Неважливо, в якій формі це буде, бо це може бути, я вже говорила в сторізах, це можуть бути обійми, можуть бути розтирання, може бути біг, любі фізичні вправи, тому що через рух ви даєте зрозуміти організму, що все норм, наступила перерва і треба відпочити. І це дуже важливо, тому що коли стресу дуже багато, він накопичується, накопичується і приводить до перевтомлення, до виснаження. І це дуже важливо розуміти, що ми зараз всі живемо в стресі, і він накопичується, і його треба десь дівати. Коли я, наприклад, ну це схоже на яд, коли ми свій в організм даємо неякісну їду, накопичуються яди, і з часом наш організм перестає нормально функціонувати. Тобто так і стрес накопичується, і його треба кудись <laughs> дівати. І так, що для мене в цій книжці? Книжка називається, зараз покажу вам її, Ось така книга «Вигорання» Емілії Нагоски і Амелія Нагоски. Так от, є два таких фактори: стресори і стрес, і вони різні. Я зараз буду пояснювати, чому важливо проживати і стресор, і стрес. Так як якщо ми не проживаємо щось одне із них, він теж накопичується в нашому організмі. Приведу приклад, який мені сподобався в книзі, і, на мій погляд, він показує дуже влучно, як взагалі стрес працює в нашому житті. Візьмемо такий приклад, звідки у нас з'явилася реакція на стрес і яка вона взагалі є. Це все передбачувано нашими предками. Колись стрес виглядав так. Людина йшла по лісу, виходила якась тварина, наприклад, лев, і у людини виділяються певні компоненти в організмі, і людина, адреналін в кров поступає, і людина вимушена якось реагувати на тварину. І є декілька реакцій. І от, знаєте, скільки до цього я не стикалася в книжках, мало хто говорить про третю реакцію. Є дві реакції. Ви можете або боротися, або втікати. І ці реакції схожі на стрес. А є третя реакція – завмирання. І це дуже цікаво, бо дуже багато людей, коли якийсь стрес, завмирають, зупиняються і думають, що ця реакція ненормальна і ну, от хтось там інший біжить, хтось там якось реагує, починає, ну, в сучасності це якісь робочі задачі. Зараз під час війни це якісь, можливо, якісь повідомлення, якась інформація чи звук якийсь. І людина повинна на неї реагувати, так? А якщо за добу цих стресів дуже багато, то і якщо ми не реагуємо на них певним чином, тим чином, який потрібен для нашого саме організму, стрес накопичується і приходить емоційне виснаження організму.
І є третя реакція організму на стрес, це коли організм завмирає. І я розкажу зараз трошки подробніше про ці, ну, про перші два, мабуть, думаю, що всі знають, але хочу повернутися до різниці між стресором і стресом. Це теж важливо. Ось дивіться, наприклад, в сучасності візьмемо ситуацію, коли лев нас наздоганяє, вовк, кабан. Ну, візьмемо таку якусь звичайну ситуацію. І що відбувається? Стресор – це тварина, це її агресивна поведінка, тобто це якісь обставини, людина, можливо, це буде якась, коли це в робочих якихось обставинах, це наша реакція в думках, тобто це може бути тригер якийсь, і це теж стрес. Це називається стресором. Тобто це те, з чого починається сам стрес. А де ж стрес відбувається? Стрес відбувається, коли ми намагаємося якось в цій ситуації щось зробити, так? І якщо раніше людина втікала від лева чи тварини або боролася з ним, ну давайте візьмемо версію, коли вона біжить і добігає до поселення, там, де є люди, всі вибігають, вбивають тварину, і все, наступає у людей, наступає перемога, і так завжди є. І в організмі повинно наступити розслаблення, тобто весь організм почуває: ок, все добре, все завершилось, і це називається круг проживання стресу чи стресора. І чим ми відрізняємося, сучасність відрізняється від наших предків? Тим, що іноді у нас є стресор, але сам стрес ми можемо не прожити. Давайте подивимося в сучасності. Біжить за нами тварина, ми беремо якийсь предмет, який вбиває цю тварину. Тобто організм не отримує підтвердження того, що стрес закінчився. І виходить, що стресор ми прожили, а стрес залишився в нашому організмі. І ми продовжуємо на оцих гормонах, на якихось фізичних реакціях продовжуємо жити. І вони залишаються в нашому організмі. Якщо не ці реакції організму не закінчити цей круг, що відбувається? Я вже про це говорила, вони накопичуються і приводять до виснаження. Неможливо працювати цілодобово все життя на максимумі. Колись повинно бути розвантаження бути, розслаблення бути. І далі я вже трошки зацепила цю тему, що потрібно рухатись, і це потрібно бути на постійній основі. Часто, я думаю, з вас дуже багато спостерігали, як відбувається у спортсменів це. Вони завжди в тонусі і завжди в них гарний настрій. Чому? Тому що дуже багато у них є свій механізм висвободження від стресу, і це дуже важливо. І тільки тоді, коли ми закінчуємо круг, спортсмени також, як і звичайні люди, переживають стрес в той же кількості, але у них є, чи це фітнес-зал, чи це пробіжка, у тих людей, у яких є запланована фізична нагрузка, пробачте, навантаження, у цих людей стрес на регулярній основі виходить. І ці люди здоровіші. Я зараз не буду брати спортсменів, ті, які чемпіони, там є трошки інший перекос. Але сьогодні я ще хотіла вам розказати про третю реакцію на стрес. Це коли ми завмираємо. І це дуже важливо розуміти, що це теж нормальна реакція. Є дві реакції: або ми боремося, або втікаємо. А є третя реакція – завмираємо. І мені сподобалось у цій книзі дуже гарний такий приклад, коли дівчата розказують про те, що одна збиває кішку, кішка на мить біля машини завмирає, а потім на деякий час вона завмирає, а потім вона знову підхоплюється і втікає. І такі приклади, я думаю, ви інколи чули раз на раз. І ще приклад мені теж сподобався, коли, наприклад, лев гониться за, ну, візьмемо там косулею, да, і він її хапає вже за ногу, і косуля завмирає. І це на дуже глибокому рівні завмирають всі процеси. Тобто лев відчуває, що тварина начебто померла. Він відпускає її, зуби відпускає, іде звати своїх дітей, щоб з'їсти цю косулю. І що відбувається? Тобто косуля його обманює. Вона завмирає для того, щоб її залишили в спокої. І це дуже важливо. Чому? Тому що у багатьох людей, десь, особливо зараз, коли стресу дуже багато, я маю на увазі Україну, де відбуваються воєнні дії, і дуже багато людей завмирають. І кожен на якомусь рівні намагається заставити себе якось вплинути на себе і думає, о, то той отак реагує, а я отут лежу чи не можу якось реагувати на це правильним чином. І коли це відбувається, це не зовсім правильно, тому що у кожного може бути така реакція. І так, що відбувається з нашою косулею? Лев пішов, а косуля встала. Так, вона поранена, але не наскільки, щоб не жити далі. І вона втікає. І це є друга реакція на організм, коли організм заспокоїться, йому треба трошки набрати сил, зрозуміти, що, як далі діяти. І це нормально. І це норма для організму. Тому пам'ятайте, що дуже важливо і саме зараз, і мені кажеться, не тільки на Україні, бо дуже багато людей виїхало з України, і вони теж цілодобово переживають стрес, який визваний війною. І тому дуже важливо пам'ятати, що як сон, як їжа, дуже важливе виведення стресу з організму. Бо що відбувається, це так, застереження для тих, хто думає, та якась маячня зараз розказує про щось. Що відбувається, коли ми накопичуємо стрес? Відбувається захворювання, які, можливо, які б і не сталися в звичному житті. І тоді ваше життя постає перед вами новими питаннями, тому що треба лікуватись, треба кошти на лікування, і крім цього, ви не знаєте, наскільки це захворювання буде важким і наскільки ваш організм його переживе. Тому будьте здорові і пам'ятайте, що стрес на регулярній основі треба виводити з організму.
Я бажаю вам завмирати, якщо це потрібно. Якщо потрібно вашому організму боротися чи втікати від стресу, нехай ваш організм вибере гармонійний спосіб виходу із стресу. І бажаю вам все-таки зрозуміти, що рух, фізичні вправи повинні війти в ваше життя. І в наступну п'ятницю, верніше в цю п'ятницю, я розкажу трошки більше про способи виходу зі стресу. Дякую всім, хто слухав мій ефір, і якщо є якісь питання, запитуйте. І ось тут Любов Барсукова написала, що дякую, завмирайте, завмирайте, дорогенькі, бережіть себе, будьте бережними до себе, тому що цілісність організму понад усе. Якщо є така можливість, зберігайте себе. Тихого вам дня і тихої ночі. Дякувати Богу і ЗСУ за те, що вони бережуть наші сім'ї.